Вітаю на Константі. Світова спільнота дедалі частіше зосереджується на потенційному військовому конфлікті між Китаєм і Тайванем. Але Китай може досягнути своїх цілей навіть і без прямого вторгнення. Замість бомбардувань і танків Китай може використовувати тактику так званої сірої зони, комплексну гібридну кампанію, яка включає економічний, інформаційний, політичний тиск, а також, звичайно, кібератаки. І Пекін уже використовував цей підхід. В останні роки він посилив інформаційну війну проти Тайваню, розповсюджуючи дезінформацію з метою розколоти суспільство всередині Китаю і нав'язати їм недовіру до власного уряду. А кібератаки на тайванські державні установи і компанії стали фактично буденністю. Китай також поступово підриває економічну стабільність острова. Він блокує імпорт тайванських товарів, а також обмежує доступ до міжнародних ринків. Але найнебезпечніший метод – це втручання у внутрішню політику Тайваня. Китай фінансує прокитайських політиків, впливає на вибори, а також розповсюджує дезінформацію через соціальні мережі. Основна мета – сформувати в Тайвані уряд, який самостійно буде виступати за інтеграцію з КНР. Зараз обговоримо сценарій мирного поглинання Тайваню. Пекін може використати поетапну стратегію, яка включатиме економічний тиск, кібернетичні атаки, політичний шантаж і психологічний вплив. І перший етап – це дестабілізація економіки. Китай є головним торговельним партнером Тайваню, і навіть часткове обмеження експорту сильно вдарить по економіці острова. Блокада поставок критично важливих ресурсів – нафти, газу, рідкоземельних металів – здатна просто паралізувати промисловість, адже Тайвань експортує, точніше імпортує, аж 97% енергоресурсів. Навіть короткочасна блокада викличе перебой з енергопостачанням. Друге – інформаційна війна. Дезінформація – головний інструмент Китаю для розколу суспільства. Пекін уже активно використовує китайські соцмережі, а також підконтрольні медіа для розповсюдження пропаганди. Основні меседжі, які там розповсюджуються: США не допоможуть, Тайвань – це частина Китаю і опір безглуздий. Чим більше громадян Тайваню повірить у це, тим слабшим стане громадський опір. Третє – кібератаки. Ще один спосіб паралізувати Тайвань – атаки на критичну інфраструктуру. Китайські хакери можуть знищити електронні бази даних, вивести з ладу фінансову систему, спричинити масові перебої у роботі лікарень, транспорту та держустанов. У 23-му році Тайвань уже переживав подібні кібератаки, тоді постраждали офіційні сайти уряду і аеропортів. Четверте – це створення політичного хаосу. Пекін намагається привести до влади лояльних до себе політиків. Це досягається через підкуп, фінансування передвиборчих кампаній, а також залучення медіа з головною метою сформувати уряд, який буде поступово інтегрувати Тайвань до Китаю аж до повного добровільного об'єднання. І п'яте, що намагатиметься і вже намагається зробити Китай, це відключення Тайваню від іншого світу. Острів залежить від підводних інтернет-кабелів, які з'єднують острів з міжнародними мережами. Якщо Китай пошкодить ці кабелі, він просто ізолює Тайвань. Без інтернету постраждають банківська система, міжнародна торгівля, а також комунікації з союзниками. У 23-му році таке вже траплялось, і Тайвань залишався із поганим зв'язком і з перебоями декілька тижнів. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, відповідні бонуси, а також ранній доступ до виходу відео. Якщо підпишетесь, я буду дуже вдячний, а ми продовжуємо. І тут варто задати питання, а чи готовий Тайвань і чи робить він бодай щось, аби протистояти Китаю в цій гібридній війні? Можна виокремити три найслабші місця острова. Перше – енергетична залежність. Острів повністю залежить від постачання енергоносіїв. Якщо Китай заблокує, наприклад, поставки газу, то власних запасів Тайваню вистачить десь на 2 тижні, не більше. Друга проблема – це все ж таки низька довіра до уряду. Китайська пропаганда успішно підриває авторитет влади, і хтось з суспільства, частина суспільства сумнівається, чи здатна влада Тайваню якось захистити їх, протистояти Китаю. І третє – це недостатня підготовка населення.
Незважаючи на те, що опитування показують 68% тайванців, які готові захищати свій острів, насправді ця цифра набагато менша. Але все ж таки, як Тайваню покращити своє становище? Перше – енергетична незалежність. Тайвань має збільшити частку відновлюваної енергетики, розвивати мікромережі, це, до речі, те, чим займається Україна після російських атак, а також розглянути питання щодо відновлення роботи ядерних реакторів. І, очевидно, це допоможе зменшити залежність від імпорту енергоносіїв. Друге – альтернативний інтернет. Так як підводні кабелі – це вразливе місце, Тайвань має створити систему резервного супутникового інтернету. У цьому їм можуть допомогти або той самий Маск, або Amazon, у них також є такі технології. Третє, необхідно створити систему протидії китайським фейкам. Потрібно створити централізований інформаційний центр, якусь агенцію, якийсь орган, який би оперативно спростовував китайські наративи. І, звичайно, слід посилити контроль над соціальними мережами і таким чином якось обмежувати діяльність китайських ботів. Четверте – масова підготовка громадян. Тайвань має запровадити програми цивільної оборони, які включатимуть навчання з партизанської боротьби, підготовка резервістів і, звичайно, будівництво укриттів. Це все має стати пріоритетом для Тайваню. І останнє – це напряму посилення оборонних можливостей. США та союзники вже допомагають Тайваню з цим питанням, але треба розширювати допомогу. Насамперед потрібні ПВО, підводні човни, а також безпілотники. І щодо висновку. Попри всі розмови про війну і військовий конфлікт, Китай може поглинути Тайвань без жодного пострілу. Для цього він буде використовувати економічний шантаж, політичний тиск, інформаційні атаки і кібератаки. І такий сценарій уже випробуваний у світі. Росія застосовувала його до нас ще навіть до 2014 року. За прогнозами експертів, Тайвань має лише декілька років на підготовку. Якщо Китай зрозуміє, що всі його наміри атакувати Тайвань різними способами так і не приведуть його до успіху, він може закинути, заморозити їх на певний період. Але якщо тайванці нічого не будуть з цим робити, вони неодмінно втратять свою державу і будуть поглинуті великим братом. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та ставайте спонсорами. Чао!